В Бахмуті безпосередньо займався виводом підрозділів на нуль і також їх виводив з нуля. Евакуація поранених, також пряма участь е, не безпосередньо в боях. Місто Бахмут е, змінилося дуже сильно. Я був в місті в грудньому місяці дві тисячі двадцять другого року. І з теперішнім часом то це небо і земля. На дев'яносто відсотків місто знищено, все знищено. Там нема що відбудовувати і, ну, взагалі. Ну, я чітко розумів, куди я буду йти, і я заздалегідь вивчив місто в-, повністю. Це ще було зроблено в грудні місяці. А зараз я його знаю як свої пальці на руках. Для мене пе-, переміщення по Бахмуту не було взагалі як проблема. З любої точки, ну, в любу точку я доходив без проблем. Ну, я би повернувся до міста Бахмут на відновлення, тому що моя професія будівельник, а для мене там роботи дуже багато. Моє місто не так постраждало, як це.